Насправді стратегія по Росії – це не зміна режиму, а це деімперіалізація або ця зміна імперської природи російської державності. І поки ми не знайдемо відповіді на ці питання, ми будемо ходити по колу.
Ганна зараз адвокатує міжнародну підтримку Україні і військову, і економічну, політичну, дипломатичну. Це наша е, найкраща зброя нашої публічної дипломатії. Ганна, дякую вам за ваші зусилля і прошу ваш погляд на ті речі, які ми обговорюємо.
Дякую, Олександр. Всім доброго дня. Я тут представляю Міжнародний центр української перемоги, а також мережу захисту національних інтересів АНТС. Ну, насправді для мене, оскільки вересень розпочався із Праги, потім Варшава, Тбілісі, Вашингтон, Будапешт і нарешті Київ. Тому, очевидно, я більше можу сказати, що я знаю, що думають наші міжнародні партнери і яке їхнє бачення, що відбувається в Україні. Тому цей захід є надзвичайно важливим, щоб е, скоординуватися і взяти відповідальність, як не змарнувати черговий шанс. Три місяці після Лугано е, я б взяла ширшу рамку і подумала взагалі, як з'явилася ідея конференції з підтримки реформ в Україні, а це дві тисячі сімнадцятий рік, це Лондон. І тоді е, всі говорили, як зробити Україну більш спроможною, реформованою для того, щоб і відбити російську загрозу, і зменшити загрозу всередині, а це е, клептократія, корупція і так далі. У мене виникає питання після Лугано. Після Лугано, Луганськ, Крим, Лондон, чи де ми будемо? І я думаю, що питання української перемоги, тому що мені в Лугано дуже, якби, ем, ну, була така трошечки, знаєте, якась е, е, дискомфорт, коли в Лугано говорили Ukraine Recovery конференція, навіть вже забули про потребу реформ і переступили е, е, етап перемоги. Тому що перемога є надзвичайно е, важлива і ключова. І е, мені, е, зважаючи на певні розмови в Вашингтоні, в Брюсселі, в мене є запитання до наших західних партнерів. А чи є у них реальна стратегія перемоги України, швидкої перемоги України? Чи є стратегія щодо Російської Федерації поразки тоталітаризму? І від відповідей на ці питання якраз і ми отримаємо реальність, чи є ці темпи і масштаби поставок зброї на такому рівні, які здатні забезпечити тих людей, які зараз на полі бою, найсучаснішою технікою. Тому що бойовий дух Збройних сил України, коли ми пішли в успішний контрнаступ при мінімальних ресурсах, давайте відверто говорити, ми платимо дуже дорогу ціну за успіхи у відвоюванні наших територій, для того, щоб не було геноциду, як ми побачили в Ізюмі і в багатьох інших містечках і селах, які ми звільнили.
Тому питання зброї, і ви знаєте, ми часто отримуємо вже навіть певну критику, чому громадянське суспільство приїжджає в Вашингтон чи в Брюссель, чи в Париж, чи в Берлін і не говорить про реформи, не говорить про пріоритети після статусу кандидата, а фокусується на зброї. І у нас, наприклад, там Дар'я Каленюк, багато інших стали вже кращими експертами зі зброї. Ми возили пілотів в Вашингтон. Зараз була делегація українських амазонок, дівчат, як Адріана Сусак. Ми здійснили візит Тайри для того, щоб говорити про жахіття полону і чому важливо визнати російські дії геноцидом, Росію державою-спонсором тероризму, і чому важливо і ці так само для майбутніх конфіскацій. Тому я хотіла б, щоб зі стійкості до відновлення ми фокусувалися, як переконати Захід, що пришвидшення військової перемоги в інтересах наших західних партнерів також. І тут є питання взагалі для того, щоб країни, які є виробниками зброї, це Британія, Швеція, Південна Корея, Сполучені Штати Америки, або ті, які мають зброю, але затягують із поставками, вони все-таки це пришвидшили. Зважаючи на те, що відбувається із ядерним шантажем, що відбувається із е, псевдофарсом, я не буду навіть це називати фейковими референдумами, це просто фарс, зрозумілих причин, чому це робить Путін. Таке відчуття, що ми десь йдемо за логікою Путіна, тому що дві тисячі чотирнадцятий е, псевдореферендуми і анексія Криму, зараз та ж сама історія. Які висновки з цього зроблено? Чому не зіграно на випередження? Це ключове, що мене дійсно турбує. Мене турбує, наскільки активізувалася псевдоопозиція російська, яка на всіх майданчиках. Я не бачу голосів корінних народів, я не бачу голосів тих, які зараз не втекли від е, часткової мобілізації, а які воюють з режимом і які розуміють, що насправді стратегія по Росії – це не зміна режиму, а це деімперіалізація або ця зміна імперської природи російської державності. І поки ми не знайдемо відповіді на ці питання, ми будемо ходити по колу. Буде як після розпаду Радянського Союзу. Це відбулося defeat of communism, but not the defeat of colonialism. І ми знову будемо бачити, як всередині країни, що мене турбує, приїжджаючи в Україну сюди, я бачу, як руський мір себе перезасновує. Як у нас з'являється російське телебачення, я бачу, як на марафонах представники О П З Ж здійснюють коментарі. У нас немає сьогодні оцей марафон прекрасний, де е, дуже круті експерти, але чомусь трансляції е, сьогоднішньої конференції на марафоні державному немає, тому що, мені здається, або хтось не хоче чути правду, так само, як і за вісім місяців, ну я не кажу там про себе особисто, але й при більшості наших експерток з Центру перемоги української не було ні разу запрошено на український телемарафон. Зате представники О П З Ж з якими мали би бути кримінальні провадження, вони постійно там щось коментують. Виникає питання, чому і як взагалі цьому протидіяти? Я мовчу про те, що ми дуже тішимося, що українські волонтери зібрали мільйони на Байрактар, зібрали можливості для того, щоб підключитися до супутникових знімків. І ми радіємо, що ми середній клас, який віддає своє останнє і буде на межі там зубожіння під кінець е, е, війни і перемоги, а в той же час два з половиною мільярди доларів, це мінімум російських активів, які є тут, не відбувається жодної конфіскації. Те, що відбувається, це так само фарс. Тому на завершення я хотіла б сказати ще, згадаємо Лугано. В Лугано влада не хотіла, щоб деякі представники брали участь. І я хотіла подякувати тим донорам, які наполягли, щоб були е, представники громадянського суспільства і брали участь в Лугано. Лугано влада блокувала участь мерів, мера Миколаєва, мера Чернігова і так далі. Те, що відбувається зараз із децентралізацією, це просто неприйнятні речі. Дві ключові реформи децентралізації, як успіх України зараз під загрозою, діджиталізація перетворилася в теж, я думаю, в, не буду казати, бо це може занадто оруель, оруелівський якийсь спосіб там контролю суспільства чи щось, але є проблеми з цим питанням. Тому, з однієї сторони, наша мережа зараз втілює проект, це тридцять громад, яким допомагає зміцнити і розробити їхні дорожні карти. І це Сумщина, це ті постраждалі райони. І ми знаємо ситуацію знизу, що відбувається, і вона плачевна. От, попри те, що є деякі мери-любімчики у нашої влади і в донорів, і мені хотілося, щоб донори навчилися комунікувати так само не з мерами-любімчиками і влада, і так далі, а трошечки змінити фокус в інші географічні е, регіони. От, ну і е, насправді е, я хотіла б сказати ще таке. Після Революції Гідності ми бачили, як відбувалася е, е, підготовка до дострокових парламентських виборів. Коли я дивлюся на ці рейтинги, які там зараз є, це відповідаючи на питання, як виграти мир. Мені здається, що в деяких центрах вже мають бачення, як не просто виграти, як хакнути мир і далі продовжити все business as usual. Питання, чи донори, чи громадянське суспільство розуміє загрози, е, і, зокрема, електоральної демократії, коли в нас будуть, з однієї сторони, free and fair elections, але не буде достойного вибору, відповідно, не буде довіри, хто буде потім займатися відбудовою. Ну і на завершення про яка має бути відбудова. Кожен раз, коли читаю пости Ігоря Луценка про передову, ось, коли я читаю страшні новини, як, наприклад, зараз, коли помер Євген Браха під е, е, Малі, у нього народився син. І я завжди думаю, от ті кроки, які ми робимо зараз, чи будуть вони достатнім фундаментом і відповіддю для того, щоб дитина, наприклад, Євгена Браха, яка, якій пару місяців, що ми закладемо такий фундамент стійкості, не просто до відновлення, а до лідерства України в світі, бо ми, безумовно, попри спроби монополії перемоги зараз деяких там представників у владі і так далі, але це заслуга і Залужного, це заслуга і громадянського суспільства, і всіх. Тому мені хотілося, щоб ми в цій візії мали відповіді на тих, хто втратив найдорожчих, але цей знову історичний шанс в силу різних причин ми не змарнували. Дякую.